Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, що помилка людей є в тому, що вони думають, що будь-яка релігія веде до Бога, і будь-які релігійні обряди роблять людей причасними до Бога. Але це є великою помилкою, тому що є царство Боже і є царство сатани, і вони не діляться. У сатани є свої релігійні підрозділи. Багато людей кажуть, що ми живемо по благодаті, але якщо живеш по благодаті, значить маєш жити по духу. А коли ви живете по духу, тоді ви лише Христові. І Ісус прийшов для того, щоб хрестити нас Духом Святим. І коли ми живемо вже по духу, тоді у нашому житті будуть плоди Духа Святого і дари Духа Святого, життя по духу, і тоді лише ми стаємо учнями Ісуса Христа. І якби вірити в Бога і займатися релігією, не знати і не виконувати волю Божу – це є дурість, коли людина вірить і живе як сатана. Судить, засуджує, ставить своє мнення вище Божого мнення. Це вже є широкий шлях, і це є релігійний дух і шлях сатани. Такі люди, вони просто підвладні і являються в царстві самого сатани і в царстві Вавилону. Якщо ми не подражаємо Божим людям, не несемо любов, тоді у нас немає Бога в житті, в нас є нечисті духи. І якщо ти лінивий, наприклад, або тобі є дух лукавства, то тобі вже є дух сатани. І якщо ти ропчеш, клівещеш, у твоєму житті править уже диявол. І коли в людині Дух Святий, відповідно буде життя святе, людина буде мінятися, людина буде наповнена любов'ю Божою. Тому Христос нас полюбив і віддав своє життя на хресті. Так само є люди, пасторі, які віддають своє життя заради того, щоб ми врятувалися, щоб ми пізнали, що це таке воля Божа, щоб ми любили Бога і ближнього. А воля Божа в цьому і заключається, щоб ми любили Бога і ближнього, були учнями Ісуса Христа і виконували волю Божу. І лише так ми можемо отримати спасіння, тому що без Божої людини неможливо бути напряму із Богом та виконати волю Божу. Амінь. Якщо ви не являєтеся ще частиною живої церкви, приєднуйтеся, підписуйтеся на канал Станіслава та Юлії Салтаненко на YouTube та Telegram канал. Амінь.